Так як я зараз знаходжусь на Луцькому ринку, я хочу сказати, що я бачив все, але коли я тут, то, мабуть, не все, тому що я все одно зустрічаю ті машини, які мене трохи шокують. Дивіться, друзі, це у нас Golf шість, максимальна оптика, комплектація матч, передні парктроніки має, ну, оригінальні диски, універсал, панорама, все це в нас присутнє. Як ви думаєте, скільки може коштувати цей автомобіль? Давайте я вам ще покажу тепер отак салон. Він у нас комбінований на автоматі, клімат є, мультикермо, датчики світла, круїзи, ну є абсолютно все. І, до речі, в дуже гарному стані у нас салончик. Гарний такий шоколадний колір, як був у мене на Таурезі. Дві труби, фаркопчик, все це є. два літра дизель. І тепер саме цікаве, що я вам хочу показати. До речі, ще диски нові, колодки нові. Пам-парам! одинадцять дев'ятсот коштує цей автомобіль. двісті тридцять два пробігу, два нуль сто три кіловати, Німеччина. Ну і все у нас по комплектації. Що ви скажете щодо ціни цього автомобіля? Мабуть, ви теж трохи шоковані. Але